Привіт, мій любий друже! А чи знаєш ти, що таке вітер та дощ? Саме про це ми з тобою сьогодні поговоримо. Вітер – це рух повітря, який відбувається внаслідок холодних і гарячих повітряних температур. Вітер може бути легким і лагідним, як легенька подушечка, або ж потужним і сильним, як грізний вихор. А як можна побачити вітер? Вітер гойдає дерева, граючись з його гілочками, зриває листочки та гонить їх по доріжці. Легенький вітерець колихає траву, а ще гонить по небу хмарки. Здіймає в небо і літак, і дельтаплан. А ще допомагає парашутистам м'яко приземлитися. А на морі вітер несе хвилі на берег, напинаючи вітрила кораблів. І нашим паперовим літачкам також дарує політ. Приємно, коли вітер теплий і лагідний, але він може бути сильним та холодним. І тоді від цього на морі трапляється шторм. Також вітер може бути грайливим. Надуй повітряну кульку та відпусти її у небо. І ти побачиш, як вітерець, підхопивши її, починає з нею гратися. А ще можна попускати мильні бульбашки та разом з вітром побігати за ними. Хтось любить запускати повітряного змія та спостерігати, як вітерець його підхоплює і несе високо-високо. А на повітряних кулях подорожують люди, і вітер їм цьому допомагає. А ще з вітром можна пограти з вертушками. Пропоную вам разом зі мною виготовити та пограти з вітерцем.
Спокою вітер взимку не знає, віхоли крутить, шляхи замітає. Інколи ввечері виє за тином. Може проситься в теплу хатину. Тільки під ранок вітер спочине, вляжеться тихо на сніжній перині.
Ну що ж, про вітер ми з вами дізналися багато цікавого. А що ж таке дощ? Дощ – це явище, без якого життя на нашій планеті не було б можливим. Але звідки він береться і як виникає? Пропоную провести дослід, під час якого ти, мій маленький друже, дізнаєшся про процес утворення дощу та кругообігу води в природі. Але дослід потрібно проводити разом з дорослим. Для цього тобі потрібно баночка, тарілка, лід, гаряча вода.
Наливаємо півбанки гарячої води і накриваємо її тарілкою. Чекаємо протягом декількох секунд, поки гаряча вода не покриє стінки банки парою. Тепер покладаємо на тарілочку кубики льоду. З цього моменту і починаємо спостерігати за парою. Вона швидко збирається докупи і починає опускатися вниз. Так само вода поводиться і в природі. Вода у вигляді дощу, де б вона не потрапляла, безпосередньо у водойми або на сушу, під впливом сонячного світла випаровується, утворюючи хмари. Вода в хмарах підіймається вище, а крихітні частинки води в хмарах стискаються один з одним, збільшується їх маса і врешті випадають на землю у вигляді опадів. Подібний процес ми можемо спостерігати і в баночці. Коли маленьких крапельок пари стає багато, виходять хмари, які пропливають у небі високо над нашими головами. Їх жене вітер, поки що повітря тепле, з ними нічого не відбувається. Але коли повітря стає холодним, маленькі крапельки пари тягнуться один до одного і стають більшими дощовими краплями, які випадають у вигляді дощу. А дощик потрібен для всього живого на землі. Тож, маленький друже, розвивайся та милуйся природою.